Продаж в інтернеті – це мистецтво, і чим краще ви розумієте тонкощі цієї справи, тим успішнішими станете. Сьогодні ми поділимося цікавими порадами та лайфхаками, які допоможуть вам виділитися серед конкурентів і збільшити продажі. Перший лайфхак – знайте свою аудиторію. Чим краще ви розумієте, хто ваш клієнт, тим точніше зможете задовільнити його потреби. Використовуйте соцмережі та аналітичні інструменти, щоб зібрати дані про вподобання, вік і навіть спосіб життя ваших покупців. Це допоможе вам налаштовувати рекламу ефективніше і створювати продукти, які будуть користуватись попитом. Друга порада – зробіть ваш сайт зручним і швидким. Ніхто не захоче чекати завантаження сторінок або розбиратися, як оформити замовлення. Переконайтеся, що ваш сайт працює швидко, а навігація зрозуміла. Якщо ви використовуєте Shopify, не забудьте налаштувати мобільну версію, адже більшість користувачів заходять із телефона. Третій лайфхак – пропонуйте швидку та доступну доставку. Покупці люблять, коли товар приходить швидко, а вартість доставки не перевищує ціну самої покупки. Партнерство з WesternBid допоможе вам налагодити доставку в США та Європу з мінімальними витратами. Четверта порада – використовуйте принцип апселінгу та крос-селінгу. Це коли ви пропонуєте клієнту супутні товари або дорожчу версію продукту. Наприклад, продаєте телефон, запропонуйте до нього чохол і захисне скло. Це збільшить середній чек і задовільнить більше потреб клієнта. І нарешті зосередьтеся на соціальних доказах. Відгуки, відео з розпакуванням, рекомендації блогерів – усе це підвищує довіру до вашого магазину. Якщо покупці бачать, що ваш товар уже подобається іншим, вони з більшою ймовірністю куплять його. Продаж в інтернеті – це не просто розміщення товарів на сайті. Це стратегія, аналіз і креативний підхід. Використовуйте ці лайфхаки, і успіх стане ближчим, ніж ви думаєте.